Мені подобається Том і Джері, тому що то е, киця ловить мишок. Джері просто це мишка, а Том це котик. І мені подобається, що Джері втікає від Тома. Ну, тому що е, ми, мишка вже втікає, а котик за нею доганяє.
Я дивлюсь Мішки Гамі мультик. І вони дуже такі веселі і, і багато вони всього знають.
А що вони роблять?
Вони там стрибають руками і роблять якось там балакають. Дуже цікавий мультик. Варсюної е, малишки там є. Такі. Називати його просто так малиш. Мій улюблений мультик це є про е, тачки один і тачки два.
Хто тобі там подобається?
Маквін.
А чим?
Бо він самий гонщий там. І він там самий переможний, бо він завжди перемагає.
Я люблю найбільше мультик Вінкс, і там дуже гарні феєчки Вінкс, які кажуть Вінкс чарівниці, Вінкс, Вінкс Білівікс і, і Вінкс Екчандікс.
Що вони роблять?
Вони чарують від зла до добра. Міс Фараонда відправила їх е, в Гардінію, і там вони тепер живуть. Це така поближка одна дівчинка. В неї не було мами, і в неї була така зла дуже мачуха. Сам пан Кунг-фу, який потім він так з маршем, там був ще якийсь маленький такий кролик, я вже забула, як його звати. І він, він весь час він з ним тренувався.
То чим він тобі подобається?
Він подобається, як він виконує ці всі рухи.
А як?
То він якось виконує їх, але то я вже давно його вже не бачила. У мене такий є мультик про Лунтика, і там мені подобаються всі, там мені подобаються всі герої.
Що вони роблять?
Ну, там є така історія, радіо, радіопередача. І там, і там вони строять такий будиночок, і, роз, і там, і там, і там розказує Лунтик, що, і що там, і що, і, ві, і Лунтик каже, що там, що, що ми сьогодні послухати пісеньку гарну, і, і, м, Історію. Це є такі герої з казки, ну вони, але вони дуже похожі, але вон, але ну Кузя, він напевно, він схожий на він схожий на коника стрибунця. А Лунтик, а він схожий, а Лунтик схожий на ведмедика.
Я люблю дуже дивитися Чіп і Дейл. Це бурундуки рятівники, які, які всіх спасають. Вони дружать, вони всіх спасають. У них такий літачок, який вони літають, і там різні мультики. І коли ти, ти дивишся, і вони всіх там спасають. Там є сер Гриць, який дуже любить сер Чіп і Дейл, така комашка Гедзик, ще, ще Чіп і Дейл, і ще там як гаєчка така, яка всі крутить.
Він спас всю, всю вселенную. У нього паутина, він, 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 він всіх монстрів вбив. Він, він людей спасає.
Він добрий чи злий?
Добрий.
Як він називається?
Чоловік-паук.
Мій улюблений герой, то мій улюблений мультик, то Льодовиковий період, ера динозаврів.
А хто тобі там подобається?
Всі.
Розкажи, про що це.
То там, де, там, де ті мамонти, що живуть, там, там, де завжди сніг. І там вони, там що, вони там провалився, там Еді провалився там під лід. І там знайшов там яйця такі. То було насправді, він намалював на них таке. Це насправді в тих яйцях були динозаври маленькі. Потім на другий день, коли він прийшов, то вони там вилупилися.
Мені подобається Маквін, Спайдермен, Спанч Боб. Маквін – це машина. Вона участвує на перегонах, весь час виграває.
Спанч Боб.
А Спанч Боб, він ходить на роботу. Людина. Він ходить на роботу, готовить там і гуляє, і потім ходить додому.
Цей мультик називається Баранчик Шон. Це Шон – це дуже великий герой. Він завжди
Є, виграє, якщо він з кимось бавиться в футбол або бо іще щось робить. Всіх баранчиків я не знаю, я тільки знаю, що там є ще дядя і собачка.
Мені найбільше подобається Спайдермен, бо він може дуже далеко пригати і пускати павутину. Що?
Для чого?
Що, щоб, щоб захистити планету від монстрів.
Навіщо?
Бо, бо, вони, бо вони можуть всі, всіх людей зробити слугами. Бетмен теж за, захищає країну. Бо, бо, бо там прилетіли інопланетяни, але в, в- вони сильніші за нього. І він собі зробив такий апарат, що, що, що його переробив в, в таку велику зелену людину. Сильну.
А яку країну вони захищають?
Вони дві країни захищають. Спайдермен Росію, а, а Бетмен Україну.